І так, нова поставочка у нас мікс жіночої білизни. Ціна, якщо 6 кг лот 810 гривень за кілограм, якщо від 12 кг 790 гривень за кілограм. В лоті будуть труси різні. Такі, буде упаковочка і без упаковочки, такі, такого плану. І будуть і без упаковочки труси, ось такі, такі різні. Так, в цьому лоті у нас будуть ще невелика кількість ось таких трусів для критичних днів. Також бюсти. Бюстів буде десь 10%. Такого плану, такого плану. Ось такі бюстики будуть, такі. Десь у нас був такі золотисті. Так, ось такі бюсти, хебешечка, бодіки жіночі, ось такого плану бодіки, ось такі боді класні, такі боді. І ось такі будуть бодіки в лоті. Значить, мікс різної білизни, різних трусів, бюстгальтерів, боді. <laughs> 810 гривень, якщо ви берете лот від 6 кг, якщо від 12 кг 790 гривень за кілограм. Собівартість виходить, ми рахували в цьому лоті, що 6 кг, однієї пари собівартість десь 38 гривень, 35, залежно від наповнення.
Замовляйте наших
Замовляйте наших менеджерів, заробляємо разом.
І підписуйтесь на наш TikTok.
Підписуйтесь на наш TikTok.